В Чернігові планують встановити підземні контейнери для сміття. Реалізувати задумане мають вже цього літа на території, що обслуговує 10-й ЖЕК.
Плануємо починати цей проєкт реалізацію з території 10-го ЖЕКа, тобто квадрат Рокоссовського, Пухова, 1 травня, Шевченка.
Всього має з'явитись близько 40 нових майданчиків.
Перевага в тому, що вони або 3 куба, або 5 кубів. Їх сміття не видно, тобто вони закриті. В їх вітром не розносить ні сміття, і вони досить виглядають ну, пристойно, скажімо так. То щодо вивозу, тобто це більш економічний і це надасть, ну, додаткову економію, додаткову можливість підприємству розвивати саме ну, такий вивоз сміття.
Замість старих контейнерів облаштують підземні сховища, лише частина боксу знаходитиметься на поверхні. Його отвір розроблений за барабанним принципом, аби всередину контейнера ніхто не потрапив.
Туди не можна буде залізти, тому що там барабан відкривається, тобто ти поклав сміття, закрив, тобто туди залізти неможливо.
Вивозом сміття з таких майданчиків займатимуться спеціальні сміттєвози, які вже є в Чернігові. Минулої осені місто придбало дві такі машини.
Принцип такий, що там є маніпулятор, він під'їжджає, гаком чіпляє цей контейнер, він такий собі пластиковий стакан трьохкубовий, от, він відкривається, сміття випадає, його закриває, ставлять на місце.
Всього на реалізацію проєкту заплановано 10 мільйонів гривень.